CND3C – це посібник з догляду за здоровими нігтями. Створюйте здорові на вигляд нігті. Підтримуйте здоровий вигляд нігтів. Захищайте здорові нігті. Догляд Наші засоби догляду не лише відновлюють пошкоджені нігті, але й доглядають за кутикою та шкірою навколо нігтів. Важливо зазначити, що будь-яке покриття, нанесене на ніхоть, незмінно працює краще на здоровому, ніж на пошкодженому. Надання пріоритету догляду забезпечує міцний фундамент для оптимальних результатів. Рискіар XX щоденний кератиновий засіб та високоефективне рішення, яке відновлює пошкоджені нігті завдяки силі кератинового протеїну та кондиціонуючої олії жужжуба. РисюарХ працює шляхом накопичення кератину на поверхні природньої нігтьової пластини, заповнюючи будь-які порожничі клієнтам з пошкодженими нігтями, які потребують відновлення. Ми рекомендуємо нашу процедуру Nail Rescue Treatment. Ця щотижнева процедура починається з ретельного манікюру і завершується нанесенням ResQR XX. Рекомендуйте клієнтам наносити засіб двічі на день на поверхню натуральних нігтів. Запропонуйте повторний візит залежно від ступеня пошкодження нігтів нігті виглядатимуть здоровими, переведіть їх на правильне покриття, яке може бути кольором для нігтів або послугою з нарощуванням. Cuticle Eraser – це альфа-гідроксикрем для догляду за кутикулою. Це кондиціонуюча суміш альфа-гідрокислот, яка мікровідлущує кутикулу та зволожує нігтьову пластину і шкіру навколо неї. Ця натуральна суміш альфа-гідрокислот, отримана з цукрової тростини, має глибоку проникаючу дію. Вона діє насамперед на поверхню шкіри, допомагаючи запобігти надмірному наростанню кутикули та появі задирок. Клієнтам, які страждають від наростання кутикули та сухості шкіри навколо нігтя, слід використовувати к'ю колерейзер щодня. Уерейзер можна використовувати незалежно від того, чи є на нігтях будь-яке покриття. Тому що він не впливає на поверхню. Нанесіть маленьку намасинку біля основи кутикули. Помасажуйте область кутикули та прилеглу шкіру. Нанесіть олію Solar Oil для глибокого зволоження та відлущування кутикули. Зволоження. Зволоження нігтів має вирішальне значення для підтримання загального здоров'я нігтів. Для підтримання здорового балансу вологи та олії в натуральному нігті необхідно використовувати кондиціонер, такий як олія Solar Oil, для догляду за нігтями та кутикою. Solar Oil – це синергетична суміш натуральних легких олій і вітаміну Е, розроблено для глибокого проникнення і захисту шкіри та нігтів. Solar Oil підтримує міцність і гнучість натуральних нігтів, лако та засобів для нарощування. Solar Oil слід використовувати щонайменше двічі на день. Оскільки цей засіб має кумулятивний ефект, тобто з кожним застосуванням продукт проникає все глибше в натуральну нігтюву пластину або нарощені, Solar Oil підходить для кожного клієнта і може використовуватися незалежно від того, чи є на нігтях будь-яке покриття. Це не вплине на покриття, а навпаки, принесе йому велику користь. Нанесіть невелику краплю біля основи кутикули. Втирайте масажними рухами в область кутикули, нігтя та навколишню шкіру. Захист, захист це шар покриття, який надає нігтю додаткової міцності. Це може включати варіанти нарощування нігтів або натуральні засоби для догляду за нігтями, такі як стренктен RXX. Стренднер RXX це прозоре емалеве покриття, яке живить, зміцнює та додає захисту, одночасно потовщуючи та розгладжуючи поверхню нігтя. Він діє як м'який фізичний бар'єр для захисту, одночасно сприяючи зміцненню здорових натуральних нігтів, розроблений для захисту натурального нігтя, від розшарування та розстріскування, а також для зміцнення та укріплення ослаблених нігтів. Забезпечуючи рівнів захисту, до складу входять такі основні інгредієнти. Екстракт насіння солери допомагає зміцнити натуральні ніг від збільшення товщини до згладжування поверхні ніфтя з часом, олія собаки, олія насіння квітів камелія, містить незамінні жирні кислоти, такі як омега 6 омега 9 вітаміни А, В та Є, що сприяють зміцненню ніхтів. Стрентенер RXX забезпечує помітні результати вже через 14 днів при використанні за призначенням. Для досягнення максимального ефекту рекомендується використовувати його як самостійний продукт. За бажанням його можна використовувати як базове покриття під лак, хоча видимі результати йому будуть відрізнятися. Процедура починається з ретельного манікюру і завершується нанесенням двох шарів Сtrенгтеner RXX. Клієнта пропонується пляшечка з інструкцією по застосуванню. Наносити шар щодня на четвертий день. Зніміть і повторіть первинне нанесення та інструкцію. Порекомендуйте наступний візит залежно від ступеня пошкодження. Коли нігті виглядатимуть здоровими, переведіть їх на правильний колір або послугу з нарощування. Сінді три це путівник по догляду за здоровими нігтями. Завжди пам'ятайте, доглядайте за нігтями, щоб вони виглядали здоровими, зволоження для підтримки здорового вигляду нігтів, укриття для захисту здорових нігтів. Щоб гарантувати здоровий догляд за нігтями у кожному клієнті. Переконайтеся, що вже сьогодні ви дотримуєтесь правильного догляду за ними. Відвідайте наш сайт abineos.com.ua, щоб знайти необхідні засоби для догляду та запропонувати їх вашим клієнтам.